Анна Окружко, лікарка-стоматолог-ортодонт, коуч, має дві медичні освіти. Весь час активно навчається, відвідує міжнародні конференції та симпозіуми, знає, як виростити здорове покоління без карієсу, виховує донечку, захоплюється музикою, авторка власних пісень, активно займається лекторською діяльністю, дизайном та хендмейдом. Життєве кредо – життя потрібно жити сьогодні, інших днів не існує.
Сучасна ортодонтія – це наука, яка допомагає виростити в першу чергу рівну, гарну посмішку та функціональний прикус.
Мгм. Мгм.
Ортодонтія може бути дитячого віку, тобто в ростущих дітей, і доросла. Елайнери ми ставимо тільки, якщо вже пацієнт не ростучий, тобто в років п'ятнадцять плюс-мінус бажано ними займатися.
Я думав, років п'ятдесят.
Ну-ну-ну. Це така прозора капа, всі дуже сильно їх хочуть, але мало хто знає, що вони дуже дорогі, тому що всі хочуть, думають, що вони три копійки.
Мгм.
Ні, класні елайнери дуже дорогі, близько п'яти тисяч євро, від трьох.
Чотири. О, прикольно. Я майже вгадав. <chuckles>
Так, вони виготовляються за рахунок цифрових технологій, тобто ми скануємо щелепи, ось такі в нас є моделі, це все робиться в програмі, зубки вирівнюються, в нас є такі сетапи, і ми рухаємося згідно плану з цими капами. Але це не панацея. Всі їх дуже хочуть, тяжко, але не всім можна.
Мгм.
Якщо є протипокази, пацієнт суглобовий в стадії загострення, чи дуже велика скученість, чи потрібна дисталізація, є обмеження по рухам ось цими капами, і не всім можна.
Ясно.
Брекети, які вже ми плюс-мінус знаємо, вони можуть бути металеві, керамічні, вони вирівнюють зуби і, як на мене, вони вже більш вивчені, тому що вони більше в нас є в практиці.
Мгм.
Ми ними можемо зробити космос. У нас дуже багато механіки, яка дозволяє нам цей космос зробити. І як у дорослих, так і у дітей. У дітей з віку там дев'ять плюс ми можемо використовувати часткову брекет-систему за потребою. І є апарати, які спрямовані на розширення щелеп для того, щоб виростити правильний розмір.
Даже так?
Багато батьків знають лише слово пластиночки, але словом пластиночки можна що хочеш назвати.
Мгм.
Нам головне, щоб все, що ви поставите дитині в рот, воно мало таку силу і було таким продуктивним, щоб ми дійсно отримали кісткове розширення. А це можливо тільки на верхній щелепі.
Мгм.
Бо зазвичай приходять з кривими нижніми і кажуть, вже давайте сюди, а виявляється, що вузький верх тримає вузький низ.
А на нижній?
І поки ми не займемось верхом, низ просто не спрацює.
Мгм. Мгм.
Нижню щелепу неможливо розширити. Ці всі пластинки апарати, які тільки що були на екрані на нижню щелепу, вони спрямовані виключно на нівелювання зубних рядів.
Мгм.
Зубки підрівняємо, але щелепу не розширимо.
Мгм.
Ми розширяємо верх, а низ росте згідно генетичних факторів. Ми йому просто не заважаємо рости і дуже вболіваємо за те, щоб він нагнав той темп, щоб людина виросла симетрична, пропорційна, естетична і функціональна. Тому що зуби не для того, щоб посміхатись, а для того, щоб ними ще і їсти, і їсти до пенсії. І дуже важливо, що зараз сучасна ортодонтія рухається в такому аспекті гнатології.
Мгм.
Це про суглоби.
Раніше ніби в людей не було цих суглобів.
Ну, може, може, все було еволюція?
Ми ними не займалися чомусь дуже... Ні, розумієте, якось просто не було інформації про них, не було гнатологів. А зараз, ось ці останні п'ять років, плюс-мінус, ми вже в такому темпі всі рухаємося, і ортодонт це не про зуби.
То це після корони вони з'явилися. Дивись, побі- побічні ефекти корони.
<laughs> No, no, no. Насправді це така крута наука. Я чим більше туди пірнаю, тим більше розумію, що життя буде мало.
Угу.
В мене, наприклад, в клініці працює ще кінезіолог. І ми в плече кінезіолог, я ортодонт та гнатолог, ідемо в сторону здоров'я людини.
О. Угу.
І від п'яток до маківки дуже прагнемо виростити симетричну людину. В мене є пацієнти, які прийшли з кривими зубами, а закінчилося в тим, що в них різної довжини ноги. Я їх відправляю.
О, таке теж, теж буває.
О, таке ще не таке, вальгусні стопи, плоскостопість, ем, деформація кульшових суглобів, дисплазія, якісь перекоси в тазобедреному суставі або плечовому.
Угу. На зуби впливає?
Все впливає на зуби. І в мене є дівчинка, яку я відправила на цілий рік ходити в нейросенсорних устілках. Ми з кінезіологом їй робили їх, і ми виростили їй ногу за рік.
Угу.
І в неї тепер тут не хрустить, тут нема асиметрії, бо ніжки стали рівними.
А, вау.
І я настільки вірю в те, що ми можемо саме так працювати, і не всім можна ті брекети, і не всім потрібні ці брекети, елайнери і все на світі.
А кому не можна?
Багатьом людям ось таким, наприклад, ні.
Не можна?
Тому що ми зробимо якусь декомпенсацію. От різної довжини ноги, це, знаєте, як ялиночка, стовбура і аж до зірочки, от все це якось або компенсується, або декомпенсується.
Угу.
І чим більше я працюю з кінезіологом, ми займаємося там міорелаксацією, дивимося на рух щелепи і розумію, що затискається все з війною. Дуже багато бруксизму.
Угу.
Люди переживають повітряні тривоги, переїзди за кордон, втрата роботи, втрата близьких. О, це все настільки жорстко впливає на те, що ми самі себе з'їдаємо.
Слухай, тут, тут тобі під цю штуку ще, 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 ще музичку підложити, і буде класний репчик. З війною, зажимайся.
Ну, слухайте, я сучасна зубна фея. Я маю на мові своїх слухачів розповісти про те, що е, треба бути здоровими, наскільки ми можемо щось покращити, наскільки ми можемо щось адаптувати. Тому, ем, знаєте, не пропускайте поміж вуха те, що чуєте десь, і краще проконсультуйтеся.
Угу. То твій меседж для вінничан, що б ти порекомендувала?
Мій меседж, якщо ви хочете рівні зуби, то дізнавайтеся все про своє тіло, тому що зуби – це верхівка айсберга. Дуже часто не з зубів то все починається. Зубами це може закінчуватися.
Ага.
І да, це великий симптомокомплекс. Якщо людина бруксує, знаєте, там глисти кажуть.
Угу.
Це взагалі не ці опіри, всі гельмінтози наші всі приплітають. Це, ну, це велике перенавантаження психоемоційне. І наші м'язи, вони весь час, вони весь час пережовують цю інформацію всю ніч. У мене стільки бруксуючих дітей, дорослих, які просто постирали собі зуби. Я розумію, що треба розвантажувати щелепи і працювати з психікою, розвантажуватися з психологами. Дуже багато кому вже потрібні навіть психіатри. І я про це говорю на своїх зубастих консультаціях.
Вау.
У мене люди виходять ось таким списочком в шокі, бо вони прийшли за брекетами.